Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик. Залетів я не один, тільки цей самий не один десь пропав. <laughs> Де ти знаходишся?
Я сховався! <laughs> Найди мене!
Обалдеть! Круто, крутий ти парень. <laughs> Що нам тут? О, знайшов. Я те знайшов. Я тебе бачу. Що ж, звалив забора?
Ей, я забор повалив!
<laughs> Поламав тут усе, диви.
<laughs>
Обалдеть. В общем-то, в двох словах, що ми будемо тут робити?
Я не знаю, Дім, це якийсь дівчачий режим.
Братуха, сам ти дівчачий режим. <laughs> Це цікавий режим. Нам тут треба буде домальовувати, типу, друг за другом, поняв? Ми будемо перевіряти, наскільки сильно ми синхронізуємось, поняв?
А. Ну, це типа, як в тих тіктоках, що ти на листочку малюєш, а тобі малюють на спині.
Ні, ну, не так трошки, да.
Ні?
В принципі, що тут розказувати? Давай просто тако заходимо, бемц. Пара, все, тепер, як ти можеш бачити, ми вибираємо тему.
Так.
Так, я вибрав.
Я хочу обізяну.
Та на що ти сказав? <laughs> У нас разні теми.
А.
<laughs>
Блін.
І тепер ти тут малюєш, власне кажучи, свою тему. Я вже, в принципі, знаю, яка там тема. <laughs>
Чувак, ти не знаєш, яка в мене тема.
Да, ти так думаєш?
Та я хотів обіз'яну, брат, но я її не вибрав. Я вибрав ніндзя.
<laughs> Окей. Питань тоді немає.
Я тут ще стирачкою трошки витираю, чувак.
Да? Та ти що?
Да, чувак.
Який ти молодець.
А, тут можна не тільки чорним малювати.
Ну то ж да. <laughs>
<laughs> Лол, я й не знав, чувак. Щас я все стру заново намалюю.
Я тебе поняв. У мене тут уже така красота, брат, ти би це бачив.
Щас.
<laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Чувак. Чувак, у мене все вообще супер чітко.
Я вірю, старина, я просто тобі вірю. <laughs>
У мене все вообще кайф.
Бо ти би бачив, що я тут малюю, це якийсь жах. Отако, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
<laughs> Це трохи, трохи не похоже, поняв? <laughs>
Ну, то трохи, поняв. Трохи то таке.
А як? Це що, дракон?
Ой-ой-ой. Саня, що це ти тут таке малював?
Я не малював дракона, це як в мене було не дракон. Оце ти малював?
Да, братуха, ми з тобою помінялися, і ти тепер повинен понімати просто, що я тут малював. Поняв?
А я все стер, що ти намалював!
<laughs> Так ти бублик, потому що.
<laughs>
Ти такий бублик.
Чувак, я все стер, а що мені треба було домалювати, типа?
Ну, типа, да, поняв? Ти
А, чувак.
повинен був зрозуміти, що за тема у мене, поняв? І домалювати мій же ж малюнок.
Так це воно написано на екрані, чувак.
А, в натурі. Лол. <laughs> Ладно, я думав, це трошки не так працює. Окей.
А на що ти крила Тірексу малював, ти лисий?
Та я думав тебе заплутати просто потому, що я ж не знав, що воно так працює. <laughs>
<laughs> Чувак, це крила були, на що вони Тірексу? Я стер все!
Да. Бублик.
Дмитрій.
Да-да.
Я малюю Тірекса.
Кого? У нас 5 секунд.
5 секунд.
5 секунд. Ай-яй-яй.
Блін, чувак. Я...
Все, халепа. О.
<laughs> Та це не обіз'яна, це якийсь медведь, Дім, що ти наробив?
А ти що наробив з моїм малюнком? Це що вообще таке? Якесь жовте там понамальовував, десь пропали крила, вирвав йому, <laughs> якусь криву носю домалював.
<laughs>
<laughs>
А я просто на початку все взяв і стер.
Обалдеть, ну ти й бублик вообще. <laughs> А, так почекай, треба знову малювати, а я просто втикаюся.
<laughs> Да, намалювати.
Ну, все, поняв, треба домальовувати, окей. Питань нема. Ну, будемо виправляти за тобою тепер.
За мною, значить?
Да? <laughs> А за ким?
За тобою, чувак.
Чувак, я тут таку красоту малював, поки ти сюди не добрався.
Ага, я бачив ту красоту, чувак, там наче ведмедь повішався.
<laughs> Ото ж, якого ти намалював.
Не, чувак.
Да, чувак.
Чувак. Чіуауа.
Ой-ой-ой, чувава. Халепа.
Хе-хе, я щось придумав.
Я не встигаю, я не встигаю.
Я придумав. Блін, я вим'я не домалював. Що ти опять ці крила малюєш, ну?
<laughs> Я не малював крила, алло.
Діма, то ерунда якась у тебе.
То в тебе ерунда, ти вже бачиш, що це за бібізян? Що це таке?
Я стер твого дракона знову.
Лапух. <laughs> Ну, я тут твою роботу, так би мовити, дозавершу.
Скажи мене гарно.
Да, капець, як гарно стоїть. <laughs>
Скажи непогано, та?
Ну да. Я навіть не знаю, чим додати, я ж кажу. <laughs>
Я тобі щас добавлю, не вздумай мені натворити біди.
Я тут тобі таку красоту нароблю, старина. Ой-ой-ой.
Чувак, не вздумай.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, щось я наробив, Сань. <laughs>
Дімон, не трогай мій малюнок.
Ну а що робити?
А коли буде кінець?
Через 30 секунд.
А, то вже ми не мінятися будемо. А, то фініш уже, да, бачу, написано. Окей, Дмитрій.
Я тут тобі таку красоту зараз нароблю. Ой-ой-ой. <laughs> Гей, що ти там вже наробив?
Хе. Хе-хе. У тебе тепер класний динозавр.
Ой-ой, халепа, я не встиг домалювати! Я не встиг, я не знаю, як то правильно зробити.
А що ти намалював?
<laughs>
Покажи, покажи, покажи. А чого я домалював твій малюнок, а ти мій?
А я... Не знаю. І нам ще не А, чекай, оно.
А де? А воно на стенді, диви.
Да, обалдеть. Ось показує, бачиш, тут мій показує, а там твій.
Ю. Де мій?
<laughs> А що ти зробив?
А, динозавра?
<laughs> Це щось не похоже на динозавра, старина.
То динозаврус, бро!
Динозаврус.
Ого, диви, бібізян, нормальний. Диви, я домалював йому. Оце make huge. А, робукси коштує. А як лайк поставити?
А як лайк? А ти що? А, make huge це зробити типу більшим, поняв? А лайкати, походу, повинні другі гравці.
А, чувак, нам би щось так налайкали, що ми на приватному сервері просто що.
<laughs> Ну да. Ну, а самі красиві малюнки, старина. Окей, давай тоді попробуємо ще раз.
Ну це дівчача гра.
Дівчача гра, нормальна гра. Сам ти дівчачий.
Нормальні пацани валять СКІБІДІ Тавер Дефенс в гонки.
<laughs> Ага. Та, після покупки голдена гемів в мене майже щось і не осталось. Що ж мені робити? Точно, я ж можу зайти в магазин юнітів від Сані. Як я зразу про це не подумав. Я тут можу купити як геми, так і абсолютно любих юнітів з Toilet Tower Defense, також з СКІБІДІ Tower Defense. Обалдеть, якщо я навіть захочу грати в Blox Fruit, то я можу тут прикупити навіть фрукти. Диви, так тут є ще й регулярні знижки. Непогано. Можна трошечки приберегти свої гривні. Достатньо таки хороший магазин. Ну що ж, тоді я швидесенько переходжу по посиланню в описі і обов'язково зараз прикуплю собі купу гемасиків. Ну якщо ви також хочете, то долучайтеся, посилання ви знайдете там же ж. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, я знаю свою тему. Все, let's go.
Я знаю теж свою тему, чувак, я тобі не скажу.
Я тобі теж нічого не скажу.
Щас у мене все буде. У мене щас буде капець, я знаю, як малювати, чувак.
Вірю.
Щас, братуха, нюхай.
<laughs> Сам нюхай, алло.
Лисий.
Лисий. Я тут так. Ой, ну це вообще. Я малюю в своєму самому гарному стилі, пон. <laughs>
Я в своєму теж, я так в школі малював.
Ти просто побачиш, ти обалдієш, я тобі чесно кажу.
Обалдієш ти, чувак.
Чувак.
Чувава, бро.
Чивава.
Я ти базарю, щас буде вообще шок.
Тако. Бем. Тако домальовуємо сюди. Уф. <laughs> Це жесть. Це просто жесть, Сань. <laughs> Я не знаю, я якийсь такий жах малюю.
Чого? Ні, я малюю красоту. Мої малюнки можна в психлікарні показувати.
Да, я вірю. О, да-да-да, це точно.
<laughs>
Бемц. І давай отако просто закрасити. Бем-бем-бем-бем. Я, походу, не встигаю, да, все закрасити? Ой-ой-ой.
Скільки часу є, Дім?
Зверху, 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 подивись. Ну, я якось закрасив.
Одна секунда, я не встиг, бро! Ти що, Дімича малюєш?
Оу. <laughs> Ну, подивися свою тему. Мене тут, я дивлюсь.
А Джим у тебе?
Який дім? Джим. Дурачок.
Я ж кажу, Джим.
А, ну да, вибач. <laughs>
А що ти спортзал малюєш? Що це за ерунду ти малював?
В смислі ерунду? Сам ти ерунда.
Чуєш?
Чуєш, чуєш.
Голова.
Голова.
Чучмек.
Ага.
Так.
Бібізян коров'ячий.
Це ти в натурі бібізяна малював якусь.
<laughs>
Шкода, що не можна кольори копіювати.
Братуха, я знаю, що я буду малювати. <laughs> Хочеш дам підсказку?
А ну?
Ти на такому недавно в дерево влетів.
На Жигулю?
<laughs> Да. Це був самий красивий Жигуль в світі.
Обалденно.
Не?
Надо руки моцніші.
Бемц? Ну, якось так. <laughs> Я не то, щоб я прям чудотворний малювака, але ну щось получилось. Ладно, в принципі, все одно часу нема. <laughs>
О!
Це що таке? Це що?
Чувак!
Це що вообще? Це якось...
Це негр інопланетянин, бро!
<laughs> Бро, засуджую.
<laughs> Я все стер!
Лапух. <laughs> <laughs> А що мені з цим робити, Сань? Що мені тепер з цим робити?
Домальовуй, братух, домальовуй, домальовуй!
Та це жесть якийсь. Ладно, оп, якось, ну. <laughs> Може, почти так. Ой, яка халепа. Краще б це відео не дивитися вчительки. <laughs>
З малювання.
Да-да, бо це халепа.
Да, чувак, я такий сконцентрований просто. Дайте більше часу, бро.
Ні, часу вже нема, бро. Вже в тебе часу взагалі нема, бро. <laughs> Все, халепа. Ну.
Диви!
Дивлюсь. О,
О!
нормально, нормально. Трошечки треба.
Скажи, я преобразив, да, нормально?
Не.
Ну.
Треба тільки трошечки, поняв, деталі тільки додати, і все буде чики-пуки. Бем, це тако. Тепер червоним. Я ж вибрав червоний, що таке?
Бро, не навали там ерунди.
Ні, все нормально, старіна. Я поправляю твою красоту.
Поправляй, бо я твою поправлю щас.
Ой-ой-ой, щось мені не понравилось, <laughs> так ти це сказав. <laughs>
Не-не, я щас поправлю, бро.
Є відчуття, братуха, що ти там робиш якусь халепу. Це правда чи ні?
Не, чувак, я роблю кайф. Але я опять домальовую твій малюнок.
Ну да, я теж твій домальовую. Прикол.
А ти можеш з моїм зробити біду. Закрась небо до кінця, поняв? Бо там я дірки поставляв.
Яке небо? Небо?
Закраси, зроби.
Та що, тут все хорошо, братуха, тут все хорошо.
Ну, біля машини, поняв, типа.
Я тут даже отаку зроблю.
Да?
Да. Побачиш, тут вообще красота. Трошечки деталей тако. Бем. О, нормально. Сюди треба двері намалювати. Капець, Саня, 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 Саня.
Домальовуй, 9 секунд, бро.
Бро, є проблема. Є велика проблема, капітальна проблема. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, я не встиг. Я не встиг, мені не хватило часу.
Я не встиг теж.
<laughs>
Чувак, пішли дивитися.
Окей, let's go. Що ти там мені намалював?
Чіуауа.
Чуава? О. <laughs> Саня. Та це ж не Саня, це Дімич.
А, ну це я малював, типа, моя розпись.
<laughs> Твій підпис, да? <laughs>
Я, чувак, хотів домалювати, типа, це ноги і штані, поняв, що вони розділяють, а я не встиг домалювати, і вийшла оце така штука.
А, обалдеть, якась матня. <laughs>
Да. О, ти даже домалював хмарку, чувак.
Ну да, так, я ж кажу. Бачиш,
Обалденно. Ні, в мене гарний малюнок.
там воно теж я чорним питався контури, типу, зробити, але мені тупо не хватило так само часу. І халепа.
Да. Ну я зато, бачиш, я розмалював тебе, типа.
Да, ти хорош. Нормально малюєш.
Угу.
А я прогулював уроки в школі малювання.
Я теж, чувак. <laughs>
Давай, let's go. Такс. О, які в нас тут цікаві. Ні, в принципі. Фоне, є тема.
Чувак, зараз буде фон, є тема.
Хорошо, хорошо.
Є тема, є кіткат.
Кіткат? Ти любиш кіткат?
Нормально, можна хавати.
Шок, сенсація.
Все, я замальовую жесть, я малюю хмари.
А я роблю поки фон тільки.
<gasps> Ні, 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 ні.
Ну, в тебе дивись, та ще хвилина є.
Блін, я на біди не робив, чувак.
На біди?
Да, заново замальовую.
На біди наробив Саня.
Да. Так, слой номер 2. Мені надо хмара.
А які слої? Що ти робиш? А, ти просто поверх малюєш?
Чувак, я ж. Да-да-да.
А, ну тоді ладно. Я малюю телефона.
Ой-ой-ой, галіме. Ти малюєш телефона?
Да.
Нормально.
Нормально.
Ти ж казав, нельзя казати, що малюєш.
Ну то що вже, все одно воно там пише, що там. Так що нічого страшного, да.
Да? Окей. Так, мені надо башню намалювати контур башні. Я не встиг.
Все, не встиг ти.
Дім, малюй контур башні.
Лондон. Контур башні? Лол, ладно.
Да, лондонської, Біг Бена.
А, я тебе поняв. Нам тоді приблизно отакий треба відтінок.
Темно-сірий бери, бро.
Темно-сірий? Так він же ж не темно-сірий, бро.
Да. А який?
Ну такий, типу, більш. Ну ладно, все, коротше, сам розберешся. <laughs> Що там тобі треба? Бо я тобі тут зараз такого намалюю, ти будеш в шокі.
Ти теж.
Да? Ти там уже наробив халеп. <laughs>
Ну, чесно кажучи, да.
Ну я тут теж трошки такий кривенький. <laughs> Яка халепа.
Я для кого слої создавав?
Які слої?
Там є слої.
Я не бачив, які слої, старіна. Я не знаю, про що ти взагалі.
Щас пранк зроблю.
<gasps> Я поняв, лол. А я все в один малюю. <laughs> Ти що наробив? Ти що наробив?
Прикол тебе!
<gasps> Жук!
Чувак!
Поламав.
Чувава, бро!
Поламав просто все мені.
Стирай, стирай, бро, стирай, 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 не малюй, стирай. Побачиш, це прикол. Поняв?
Прикол ти. Прикол.
Це прикол, бро.
Пранкер малий.
Бро, це пранк. І це пранк, бро.
<laughs> It's a prank, prank, окей.
Бро, це пранк. А от ти мені намалював галімо.
Ну що я зроблю, як міг, так і малював. <laughs> Ой, це мала бути буква А. Ну, нічого страшного, ладно. Погнали далі.
Айфон?
Часу не так багато. Часу не так багато. Я ще й не помню, по якій послідовності там букви в алфавіті. <laughs> Ладно, як буде, так і буде. У мене просто тут, блін, капець, халепа. Все, ладно, домальовую останні свої штрихи, які я хочу. <laughs> Все, міняємося, Сань.
О.
У.
52.
<laughs> 52! А як же ж? А я тепер тобі домальовую, пон. Ой-ой.
Да, я пон.
Ой-ой.
Хе, я домалював.
Да? <laughs> Ти більш нічого не будеш робити, да?
Ні.
Тобі вже тупо байдуже, я поняв. Я поняв.
Ні, ну я щось домалюю щас, почекай.
Да? Ну окей тоді.
Угу. Я домалюю, бро.
Вірю.
Ну, телефон, конечно, це не Біг Бен з Лондона.
<laughs> Вірю.
Но нормально. Не встиг замалювати телефона я, бро.
А, не встиг! Не встиг!
Тупо ні чорта не встиг. Ну, пішли, покажу.
А ну, пішли.
А ти непогано Біг Бен валив, чуєш?
Ну, я ж хотів, мені не хватило тупо одної секунди, бачиш?
Да, ти годинник зробив гарний. А я такий щось не додумався зробити. А де який я телефон зробив? Написав 200 баксів.
О, хорош. Я б такий купив.
Угу.
<laughs> Правда, зарядку мою замалював там. Там же ж то поняв, то, ну, відсотки на телефоні. Поняв?
Та я хотів зробити дисплей, поняв, блакитний, і там написати.
Ти так закричав, аж у тебе мікрофон чуть не зламався.
<laughs>
Хорош.
Ну і на такій прекрасній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався і ви обов'язково хочете, щоб ми ще раз сюди залетіли, не забувайте підписуватись як на Саню, так і на мене, а також прожимати сюди свої вподобайдени, це, якщо що, безкоштовно. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Саня Майнкрафт.
Да.
Всім файного настрою.
Всім пока!
Па-па.